Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Ну що, сьогодні такі партизанські зустрічі посеред міста. Що за запитання виникло? Чи можна бізнес-пісочницю використовувати в якості інструменту для медіації? Так, звісно, і саме для цього вона була і створена. Тобто для діагностики систем менеджменту якості. А менеджмент якості – це ще більш складні умови для внутрішнього бенчмаркінгу, тобто виявлення, наприклад, порушення бізнес-процесів. І це ще більш складна процедура аналітична, ніж просто з'ясування стосунків між партнерами. Тому відповідь так, однозначно, і потрібно, і використовується, і процедура з'ясування стосунків між партнерами, колегами, між візіонерами, між менеджерами і власниками бізнесу. Власне, і так і відбувається. На початковій стадії ми за бізнес-пісочницею працюємо, наповнюємо бізнес-пакет, а потім за потреби розпаковуємо, дивимось проєктну планову стадію, аналізуємо стадію виробництва, впровадження бізнес-процесів на ринку, продуктовий рівень і репутаційний рівень, який фідбек отримали від використання. І все це, всі ці процеси, як би нам не здавалось дивним, відображені на бізнес-пісочниці. Тому і бізнес-пакет, і бізнес-пісочниця – це компас, але його, як ви знаєте, ми масштабували до 360 градусів, і за потреби можна ще деталізувати і ще більш занурюватись, і в конкретному напрямку деталізувати. Тож так. Дякую. Якщо вам цікавий контент, підписуйтесь. Якщо ви не знаєте, хто я, то я автор найкращих в світі м'яких меблів «Трансформер». І читайте, цікавтесь, посилання під кожним відео. Дякую.